А якщо я би вам сказав, що найбільша зрада України – це не Росія, а власне її фідер-лідер? Зеленський брехав про війну. Він ігнорував п'ятдесят два попередження НАТО про повномасштабне вторгнення, котре неминуче. Він тримав українців за йолопів у невіданні. А тепер після сотень тисяч, сотень тисяч смертей він досі відмовляється визнавати свою помилку. І тепер е, лідер сучасності по версії Єрмака заявляє, що ТРАМП у дезінформації, він має нахабство звинувачувати, хоча його брехня і поступки завели Україну в хаос. Знаєте, це правда, яку не хочуть чути і показувати.
Вчора державний секретар Блінкен на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй наголосив, що Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів, і сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України. Я хочу сказати, що є військовий план. І в рамках цього військового плану ми здатні захистити цивільне населення. Ми можемо розгорнути артилерійські системи, системи реактивні е, залпового вогню, можемо встановити контрбатарейні станції, які у нас є в розпорядженні, і точними ударами накривати артилерію, яка обстрілює цивільні квартали української території. Для цього потрібен нам дії влади. Два місяці тому, тоді, коли в цій студії на цьому місці сиділи віце-прем'єр, міністр оборони, генерали, секретарі Ради нацбезпеки, які заперечували в тому, що взагалі існує загроза, я сказав, що ми подали законопроект. Там є п'ять напрямків, які терміново треба врегулювати.
І все йде по плану. Не думати тривожно і постійно, що ж буде завтра, що ж буде в майбутньому, а знати. Розповідаю. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Уявіть собі, ви президент України, а НАТО, Ц Р У, європейські розвідки, усі вони кажуть вам, Росія нападе. І що ви робите? Ви ігноруєте їх. Факти. п'ятдесят два попередження від НАТО про неминуче вторгнення. Зеленський запевняв Україну, що панікувати не варто, Росія а, не буде атакувати.
Президент Володимир Зеленський має бути негайно допитаний, він має допитаний дати покази слідчим, він має бути допитаний народними депутатами, має бути створена слідча комісія Верховної Ради. Це занадто важкі звинувачення і занадто багато фактів, щоб вважати, що президент нічого не розумів, що він взагалі дитина, рукою якоїсь водив Кулініч. Президент Зеленський має розповісти, на яких підставах він робив ці десятки рішень про призначення зрадників на різні посади, надання їм державних звань, нагород.
Надання їм повноважень, чому він звільняв патріотичних, чесних людей з посад і призначав замість них зрадників? Він є учасником, чи є, зараз питання основне, чи є Зеленський умисним учасником злочинного шпигунського угруповання? Чи має він відповідати за державну зраду? На мій погляд, має відповідати. На мій погляд, те, що тут є. Президент Зеленський причетний, прямо причетний до державної зради. Незнання ситуації не звільняє від, від відповідальності. Це реальна зрада, це реальний злочин. І те, що зробив Зеленський, він має відповідати перед судом по сто одинадцятій статті.
Але Росія атакувала, а й мільйони, мільйони не були готові. Сотні тисяч загинули. Чому він так зробив? Він боявся, що правда викличе економічну паніку і та підірве його політичну владу. А може, він був просто вже давно завербованим агентом в Кремля? Напишіть в коментарях. Він казав, щоб іноземні інвестори не тікали з України перед війною. А що, виходить, він лишив всі ці території, котрі були захоплені, для якого інвестора? Інвестора з Росії?
Нам кажуть, що шістнадцяте лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Відповідний указ я вже підписав.
А тепер, коли отримав мільярди західної допомоги, котрі не знає, куди вони ділися.
Літера Д.
Дивіться, я як президент воюючої країни вам говорю, ми отримали більше сімдесяти п'яти.
Літера А.
Але коли говорять, що Україна під час війни отримала двісті мільярдів на підтримку армії тощо, це неправда. Я не знаю, де всі ці гроші.
І зрозумійте ще такий момент, що він, він, він досі не вибачився за те, що вів українців в оману. Не путати з оманом, а з брехнею. В оману тримав людей в брехні.
За інформацією з наших джерел, Кернес та Роберт Тедеєв у Москві зустрічались саме з секретарем Ради безпеки Р Ф Миколою Патрушевим, який за два тижні після цього полетить саме до Оману, де саме в той час відпочиває президент Зеленський. І летить державний діяч такого рівня не державним літаком, а чартером, який складно прив'язати до конкретних осіб. І саме цей чартер далі опиняється у розпорядженні президента Зеленського для термінового повернення в Київ, яке чомусь затрималось майже на добу. І в цей час президент України і секретар Ради безпеки Російської Федерації мали змогу про щось домовлятись, домовлятись за спиною в українського суспільства.
А тепер Зеленський звинувачив Трампа, що він дезінформований, що це типу неправильно, він правильно робить. А тут була проблема реальна. Дезінформація Трампа була про політичні, як, як каже, рейтинги, в кавичках дезінформація. А щодо, відповідно, дезінформації Зеленського? Він брехав, що війни не буде. Він відмовився попередити своїх громадян. Він нічого не зробив, щоб підготувати Україну. Знаєте що? Брехня Зеленського – це не політика, це життя і смерть. А давайте зараз поговоримо про мільярди західної допомоги, відправлені в Україну. США та Є С вклали просто сотні мільярдів в Україну. Однак, ви дивіться, які зараз у нас є батальйони Монако, Роллс-Ройси. Поки солдати не мають зброї, хтось наживається. Де гроші, Володя? Чому корупція тільки зростає? Знаєте, розслідування покажуть, але вони зрозумієте, що вони просто тратять гроші куди непонятно куди. І це зараз, зрозумієте, війна, це зараз війна на виживання України, а не на збереження Зеленського при владі. Зеленський, знаєте, він не веде Україну до перемоги, він її веде до колапсу, як агент впливу Кремля. Разом з Єрмаком, Януковичським Татаровим. Тому що він не має плану перемоги, він не має стратегії виходу, і він не має відповідальності. А що найгірше, я вам хочу сказати, він відмовляється скласти повноваження. Він скасував вибори, в принципі, і він закриває а, генералів, він закриває опозицію, він закриває Україну, тримаючи Трампа нібито за йолопа, казати, що він був дезінформований. А Зеленський не дивився в зеркало. Я хочу попросити для вас одну річ. Коментуйте, поділіться цим відео. Не дайте медіа приховати правду, а коментуйте, чи рятує Зеленський Україну, чи він її знищує. Підпишіться також, ще більше ексклюзивних розслідувань незабаром. І ще я хочу сказати вам, що допомагайте армії, допомагайте де тільки можна, як тільки можна. Слава З С У, слава Україні!